Здорово, народ! Сьогодні в нас Dazzle і бліци будуть собиратися. Так, сейчас, секундочку, тут важна справа. Сделать ФБшечку есть. Не, ну Dazzle, конечно, такий задовбистий герой. Бля, я сейчас можу поплатиться, кстати. Треба бігом в ліс. Треба в ліс, треба в ліс, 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 ліс. Все. На Dazzle главное задовбать чуть-чуть їх. Аби ще тімейт мені помагав, типа, вообще б ціни йому не було. Я в соло пів хп вибиваю. Ну. Ну. Так, сейчас отводик. О, ДК фармить тепер. Цей отводик йому надо трошки не дати. Ну фігово так. Одному проти двох іграти. Типа. Понимаєш, що ПЛ фармить, но мені ж треба якось теж помагати хоч чутка. Хоча Інвокер теж там щось не завжди так активно помагає. Ну, тичку, тичку. Хорошо. А дружок, а ти? А ти щось теж тут. Мені інколи кажеться, щось забагато агресую, ні? Бля. Це перебикував. Це вже не кажеться. Це вже не кажеться. Ну, бля, ну кого він б'є, ну кого він б'є? Ну чо ДК не бить? Я ж б'ю ДК і ти бий ДК. Ужас просто. Шо? Він ще й здохне щас? Та ні. Та ні, ну не гони. Пиздец. Блядь, застане в мене. Не дожену, бля. Жирний, давай, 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 жирний. А чо, на цю не попала? Блядь, не попала.
Вайпер, блядь. Те. Не, ну сложно грати на п'ятерки, коли тобі, ну, не сильно помагають. Пел, алло. Тут мене вбивають чуть-чуть. Спасибо, Пел. Спасибо. А як в нього хук тільки що був? О, інвокера, ти, ти де взявся? Ні, інвокера я не відпущу тут. Так, а от Д К. Та ні, не прокачаю. Крест не прокачаю. Тут вардик сейчас снять.
Ладно, смотрим дальше. Ладно, смотрим дальше.
А, я не фідив, опять. Щось я забагато фіджу. А, хоча це норм. На керрі розміняли.
Ну, давай.
Сюда. Блядь, ну. Зато мене з трьома штуками. Скорость атаки, блядь, ну, єбейша.
Сильніший
Блядь, той втік, мене тут центрик поставить, мене він десь тут хода. Блядь, автоатака Дарквіла ударив. А, А, О, А, О, О, А, О. Ні, нічого, має розмін буде якийсь. І це вже буде не фід. Якщо розмін є, вже не фід, а сетап файта.
Та мідера ж бий, зачем ти? А, понятно.
Та куди ти вже йдеш? Блядь.
Понятно.
Це ошибочка, ошибочка.
Опа. Копі.
А тут кріпів. Блядь, фантомка. А й досі кріста нема, я, я завтикав його качнуть. Блядь, ну почти вбив. Убив. Плюнем в нього. Як він у нас замохів. Я йому, блядь, пів хп вихерачив. Ай-яй-яй.
Опа.
О, хорошо. Погнали, погнали. Кислиночку йому і хілочку. Mission complete. Ні, хай скорость атаки, диви. Машу як під гіперстонами. Грейв цей раз є. Ні, не спасе, ну є. Кріт.
За мною погоня, паш. Що ти робиш? Хукнув би мене просто і вижив би. Зараз я тут зроблю отакий мув. Я не знаю, в мене сапожка нема, він мене, наверное, доженяє. А він мене доганяє. Ще й мом він клацнув. СФ, а ти. СФчик, СФчик, тут, тут ДК, СФчик. СФчик, тут ДК, ти бачиш? Ой, СФчик. Ага. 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 <laughs> Да. Опа. Інвокер. А чи я крест не можу дати? Фантомка. А. Не, втекла. Та з цих хіпчиків быстренько забрати. А. Ага. Хоч вона мене быстро збрила. А ПЛ куски вже одриває? А ПЛ уже куски одриває. А вони що, дефать не виходитимуть? Народ. Щось я на Дазлі мало наіграв. Якось не дуже чувствую range ульти оцієї. Схілку кудись туди дать. Дотягнусь, не дотягуюсь. О, через пуджа дотягнув. А, я ще й забрав! Я ще й фантомку забрав. Ну, в принципі, в принципі, отакий реплей получився. Реплей. Плей. Реплей. Бліц. Кноклікс. На Дазлику воно, кстати, достаточно непогано смотриться, то що быстро б'єш, быстро успіваєш настакати, типа, щоб продлить перший спел. Тому норм. Все, лайкос, підписка, коментос, народ. Бе-бе.